Шукаєте, яке обрати насіння, гербіциди, фунгіциди для вирощування соняшника під технологією Кліарфілд Плюс для сходу України? Тоді не вимикайте це відео, я допоможу вам підібрати систему вирощування соняшнику, оскільки вам обійдеться найдешевші та найдорожчі комплекси, та який з них підійде саме вам. Економ насіння соняшника під технологією Кліарфілд Плюс – це МАС дев'яносто три сі пі, середньоранній семирасовий. Середня категорія – це розетта, це шестирасовий середньоранній соняшник і преміум сегмент насіння – це гібрид від Лімагрейна, чотири п'ятерки, семирасовий середньоранній. Високоврожайне оригінальне насіння, перевірене часом та досвідом. Перейдемо до гербіцидів, йдемо від дешевшого до дорожчого. Перше – це буде Пульсар сорок, тисяча сімсот сорок три гривні на гектар. Далі йде Пульсар Флекс, тисяча вісімсот шістдесят вісім, Євролайтінг Плюс, йде від двох до двох з половиною тисяч гривень на гектар. Всі три варіанти – це ідеальне співвідношення, ефективність, ціна. Замовляйте, будь ласка, та отримайте якісний контроль бур'янів. Наступний крок – це обрати фунгіцид для внесення у чотири-п'ять листочків. Пропоную вам, це може бути Fox, Amistar Gold або Artis Plus. Їх вартість залежатиме від того, скільки ви захочете їх вносити. Щодо фунгіцидів, для внесення у фази зірочку це буде Пропульс двісті п'ятдесят, його вартість тисяча сто шістдесят дві гривні, це Пріаксор тисяча двісті сорок гривень і Піктор тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. До речі, щоб отримати індивідуальну систему вирощування під ваші потреби, задачі або побажання, телефонуйте до нас на агроконсультацію. Тепер давайте до комплексу додамо фосфорорганіку, це може бути Динадим стабільний або Форент. Обидва дієві, якісні і дуже схожі за ціною категорії. У нас широкий асортимент якісного товару, тому знайдете для себе все необхідне. Обирайте систему вирощування, яка найкраще підійде до вас, і отримуйте високий врожай з великим прибутком. А ми в цьому вам допоможемо. Дякую за перегляд, нехай щастить!